Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Закликаю духів кави, прошу. Допоможіть, скажіть, про що треба знати тому, хто дивиться це відео. Про що треба знати, те, що необхідно знати, що не знає той, хто дивиться це відео, що йому треба знати, що ви хочете сказати, янголи-охоронці, вищі сили, духи кави, що ви хочете сказати тому, хто дивиться це відео, що треба знати. Тому, хто дивиться це відео, що треба знати. <clears throat> Так, дивіться, тут попереджують, що вами маніпулюють, вас сповільнюють, вами маніпулюють, роблять привороти на постійній основі. Вами маніпулюють, роблять привороти, сповільнюють ваш рух, з вас випивають всі соки, вибираються всі можливості, які у вас є. Причому ви ще були молодим. Сюди як чоловік ще був молодий. Зроблено було магічне втручання, і на вашому ресурсі паразити використовують вас. Ну, це магічно. І те, що ви, можливо, розумієте, от ви розумієте, що має бути швидко все рух, і гроші, і фінанси, все має бути краще, то тут, я вам скажу, дуже сильно втрутились на вас приворот. Це мають, вам кажуть вищі сили, духи кави. І крадуть, і крадуть ваші фінанси, енергії і на майбутнє також.
І що говорять, що ви не хвилюйтеся, буде повернуто всю вашу енергію, все, що було забрано, повернуто. І на цих людей, хто зчинив таке насильство над вам, ну, над вашою душею. Так, тут буде розплата, тут буде Верховний суд. От, вони не зможуть більше цього зробити. Їхні плани порушаться. Верховний суд. Заперечую всі привороти, всі крадніки, стяги, мороки знімаю, всю магію негативну убираю, отсікаю на віки вічні, більше не можуть використовувати. Того, хто дивиться це відео, скажіть, допоможіть, що ще треба знати тому, хто дивиться це відео, скажіть нам, духи кави. Про що не знаю, що ви хочете, щоб знав той, хто дивиться це відео, що застосовується. Угу. Тут говорять, що ви, можливо, була ситуація, були конфлікти, і ви втікли, або ця людина втекла. От саме була якась відстань. Насправді, ця людина досі якимсь чином впливає на ваш стан. В неї є можливість, і вона все одно закриває вам дороги, і ця війна, вона не скінчилась. Попри те, що якби ви розійшлися, то вас все одно роблять вам хрест. Мені йде, що саме на фінанси. От. А війна продовжується. Те, що на відстані ваш ворог, або ви навіть і не знаєте, що у вас була ця війна, просто що людина уїхала, або ви уїхали, тут може і так бути. Але все втручання йде, закривають, дуже такі роблять порчі, я так розумію, на фінанси. Заперечую повністю, весь негатив вбираю.
Ой, це я залишаю. Прошу, допоможіть, будь ласка, тому, хто дивиться це відео, відкрити дороги на гроші. Так, скажіть, вищі сили, що треба знати тому, хто дивиться це відео, що ви хочете сказати? Який би не був крах, тут показані дуже сильні втрати, руйнування, втрати, повний крах, погроми, такий стан. Дивіться, ви все одно будете на коні. Який би не був крах у вас у житті, у вас буде все для того, щоб ви піднялися на ноги. І якщо у вас по здоров'ю йде проблема дуже сильна і проблема, можливо, була серйозна якась катастрофа з вами, може операція, ну щось дуже погане, все одно ви відновите здоров'я. Якщо це військові люди і дійсно так були поранені і дуже важка ситуація, все одно ви будете здорові. Вам вищі сили надають, підтримають і нададуть усю необхідну допомогу з усіх боків, щоб вас підняти і ви могли жити, бути на коні, виконувати всі свої завдання. І ну, тут і по роботі служба, можливо, ще з того боку, що, може, на роботі були проблеми такі, що ви втратили роботу, або вона зруйнована була, то тут також показують, що доля вас не вищі сили вас тут не покинуть, вас будуть підтримувати і надавати такі всі можливості, вдачу, шанси. Так, і ви будете дуже гарно рухатись вперед, відчувати себе от на коні. Це падіння, так, може хтось пережив або переживає, або, можливо, це от попередження, як наче, що може трапитись таке падіння, руйнація вашої кар'єри, здоров'я, життя, ну, по яких-то пунктах, бо все одразу може трапитись.
Не втрачайте надію, у вас все буде добре. Попри все, попри всі оці важкі ситуації в житті, вас піднімуть вищі сили, так, вони з вами. І здоров'я. Що касається також, може хтось переживає, щось відбулося із красою, може була пожежа, от, опіки, чи якась от стосується краси фізичної, то також знайдеться така операція, можливо, якась процедури якісь, що зможуть відновити вашу красу, ви зможете бути красивими фізично. І те саме стосується фінансів на коні. Так що так, заперечую, весь негатив убираю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть. Більше немає катастрофи, більше немає загрози життю. Убираю повністю, знімаю всі проблеми. Отакі. Скажіть вищі сили, що треба знати тому, хто дивиться це відео. Духів кави, прошу, допоможіть, скажіть. Так, дивіться, якщо є родина, в якій негаразди, то буде родина у вас буде. Так, тут іде про те, що так, є, можливо, зараз родина, в якій негаразди, можуть вам зраджувати, можуть вам робити агресивно, сваритись із вами. От, то ви не турбуйтесь, у вас буде родина, в якій ви будете абсолютно щасливі. Це ми просто затягнули час. Не варто берегти цю родину, в якій вам зраджують. Отак вони говорять, що ви просто гаєте час, а насправді не бійтесь. У вас ви хороша людина, ви дуже чуйна людина, і у вас буде саме родина. Люди, які будуть дуже з вами Поважати, любити вас, радіти життю, і тільки гарні почуття будуть в цій родині. От. Ви маєте припинити якісь стосунки, відносини. Ну так, говорять, що ви в них як погрузли, там дуже сильна якась у вас є прив'язка. Страх, можливо, втратити родину. Щось мені йде, що як ви довго мріяли мати родину, і це ваша, ну, мрія мати родину, жити в родині. Але це обман у вас, там щось відбувається нехороше, вас або тримають, можуть бути прив'язки такі, як почуття зруйновані, розбите серце, да, вам, може, зраджують і агресивно поводяться, і тримаєтесь тільки на тому, що боїтесь зруйнувати цю родину. Може бути так, що фінансова залежність може таки бути. От, то тут говорять, не бійтесь, у вас буде дуже хороший фінансовий стан, у вас буде родина. І спокій, і щастя, не бійтесь. Варто зриватись з цього гачка. Бо тут одне виснаження і дуже поганий, ну, такий стан. Тут обмани, лайки, обмани, сварки. Заперечую, весь негатив вбираю. Надаю всю необхідну допомогу для тих, хто погруз, кого затягнули у негативні відносини. Прошу вищі сили, допоможіть, надайте всю можливість вийти з таких відносин, і щоб було щастя на майбутнє. Так, прошу вищі сили, скажіть, чи є ще хоч щось, що треба знати тому, хто дивиться це відео, духів кави, прошу, допоможіть. Ну, все буде добре. Дивіться, ви маєте заспокоїти свою нервову систему і стати володарем свого мозку. Щось так мені прийшло. Тут вийшла карта Імператор і зірки. Вигнати з голови весь негатив абсолютно, це вам не потрібно. Ви маєте себе почути, зрозуміти свої бажання. Оці бажання, які у вас є, мрії, цілі, і вони здійсняться. Ви володар свого життя. Отак мені щось іде. Такі є моменти, Що дійсно вам варто повірити в себе, повірити в свої бажання, в свої мрії. От. І вони здійсняться. І так, загалом це все, що можуть зараз вам сказати. І абсолютний спокій. Це буде ваша перемога над усіма складнощами. Якщо у вас є нервові такі порушення, зриви, варто, може, навіть приймати такі є заспокійливі. Вгамувати мозок треба і стати самому собі хазяїном. Не думки чужих людей вирій там у вас в голові, гнів і всі ці моменти, а ви маєте спокійно, чітко зрозуміти, що вам треба, куди вам треба рухатись. Такий холодний розрахунок. Так. Це вам на користь, спокій, і тут ваша перемога. Можливо, навіть наодинці з самим собою подумати, ви маєте як-то вийти, лишатись наодинці, ну тільки не думати, що от ви самотні і такі нещасні, а насправді з собою говорити, подумки говорити, що вам треба чітко, без інших програм негативних чужих людей. Йти до своєї мрії. І ви все знаєте, що треба робити, ви дуже розумні. Так, добре, зараз я хочу закрити весь негатив. Так, сила в вашій голові, ваша сила в вашому розумі. Він дуже говорить, ви собі самі говорите, у вас такі думки гарні. Вигнать все зайве. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, тому, хто дивиться це відео, знайти вихід із всіх важких ситуацій. Перекриваю, що би не робили. Заспокоїти нервову систему, вгамувати, знайти вихід. Прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги.
Відкрити всі шляхи на дорогу. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Закликаю, допоможіть, виведіть всіх, хто дивиться це відео, із важкого стану. Візьміть за руку, візьміть на руки і допоможіть, виведіть із важкого стану, надайте всю необхідну допомогу, не лишайте того, хто дивиться це відео, із лихими людьми. Допоможіть, врятуйте. Буде так, буде так, буде так. Усі дороги того, хто дивиться це відео, легкі, і двері всі відкриті. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодних загроз. Забираю повністю всю небезпеку, одвертаю, повертаю тому, хто робить всі крадніки, стяги, привороти відсікаю, мороки, негативні програми знімаю, порчі на гроші, на фінанси убираю. Відкриваються всі дороги на гроші, відкриваються дороги на любов, на здоров'я, відкритий шлях. Більше нема жодної перепони, тому хто дивиться це відео, бути коханою людиною з грошима, забезпеченою, бути здоровою людиною, щасливим. Буде так, буде так, буде так. Відкриті всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, фінанси. Убираю повністю всі перешкоди. Прошу вищі сили, ведіть по житті, не кидайте, дайте сили, дайте натхнення, відкрийте дороги. Де будуть завжди легкі дороги і двері всі відкриті для того, хто дивиться це відео. Прошу допомоги. Не буде все сказане, здійснене, так буде. Так що так, більше звертати уваги на свою персону, на свої думки, мрії, свій оцей шукати внутрішній такий голос ваш. От він, ви маєте себе слухати, що ви бажаєте, що ви хочете. Ви дуже розумні. От, поважать себе, так, прислухатися до себе. І ще мені щось іде, що довіряти тільки собі. Так, може більше орієнтуватися на свої інтуїцію, на свій внутрішній голос і довіряти тільки собі, прислухатись до себе. Оце така порада ще. Собі довіряти.
Така сьогодні кава. Дякую вам за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!